Болгарський подарунок. У бібліотеці Бойченка відкрили виставку картин художника Івана Стоянова. Самого митця на презентації експозиції не було, однак охочих дізнатись про долю болгарського майстра пензля та подивитись на результати його роботи у храмі книг зібралось чимало.
Презентація картин Івана Стоянова відбулася завдяки співпраці бібліотеки Бойченка та обласної організації об'єднання «Болгар» «Нашите хора». Голова організації Сергій Осадчий, який особисто знайомий із автором робіт, розповів про нього присутнім. Так, Іван Стоянов є вихідцем з болгарської землі. Людина приємна, творча та толерантна. Свої картини експонував у багатьох країнах світу, працює у техніці графіка. Експозиція, яку презентували цього дня у храмі книг, для Кіровограда є справжнім подарунком.
Люди зможуть познайомитися з графікою. Цікава дуже графіка. Вона не похожа, не бачив таких зразків. Твори Івана Стоянова, вони дуже споріднені з нашими українськими традиціями. Якщо подивитись на кольори, то це чорно-біле, червоними і чорними нитками, ви пам'ятаєте пісню.
Виставка працюватиме у бібліотеці до кінця серпня. Наступне місто, до якого попрямує експозиція – Чернігів.